Запрошуємо всіх прихильників футзалу на перегляд чергового. Напряму залежить від того, чи зіграєте ви за бронзові нагороди з командою Техмеджик. Нагадаю, в випадку нічийного.
Виріс, можливо, через нові підписання. Ось таке власне відчуття.
Ось скажи, у вас є в команді Андрій запрошував, але бачу, Петро щось не прийшов на гору.
Ну, я думаю, буде,
А тим часом Edvantis забиває, він вам дарує чудову надію, Кирило Перевозник. Браво, ось масивна.
що важливіше якісь особисті ачівки, ніж, ніж командний успіх.
Тут же нічия один один. Соломаха зрівнює Шальки Терезів. Ось гра на зустрічних курсах.
Ще й Саламаха, <laughs> який доганяє
Зазвичай у команди Інтеліас відбувається в четвер. Удар головою, стійка, м'яч нулі. Ми живемо футзалом. Е, наскільки відомо, зараз Дицький пробиває. Ось велика кількість.
свою включеність за донати дуже великі. Е, ну і, звісно, ну, так хлопці між кожен, кожен на свою совість так щось робить для цього.
Ось скажи, тобі було важче проти кого грати? SoftServe чи Інтеліасу? Перепрошую, ми фактично пропустили два чудових удари. Це за бронзові нагороди. Елекс і GlobalLogic. Претенденти за третю сходинку. Виконати передачу на Мар'яна Рошака. Не вдалося одразу. Хмурич на перехопленні Горощук. Вихід навіть Горощук. Пусті ворота, удар! Ну самі собі створили проблему. Зараз атака в два в один. Передача на вільного Павла Чухну. Перед ним чимало простору. Чухна продовжує. І якомога швидше розіграла комбінацію через Ігоря Моночкова. Добрий Далеченко. Моночков може пробити середньої відстані. Все контролює Власюк. Забирає на Назара Хмурич. Чудова гра від Павла Чухна. Лівою ногою завдає удару два один! SoftServe повів у результаті. Ось тепер у турнірній таблиці онлайн. Ігоря Моночкова не прийшла. Сергій Соломаха на Олега Стеня. Яворський виносить. Бронзове срібло буде у команди Черстудіо. Тобто можна буде нагородити усіх за винятком кращого бомбардира першої ай ті ліги. Атака лівим флангом. Дицький бере на себе ініціативу. Стріляє лівою ногою. Удар по центру. Ще одна спроба. два два. Не побачимо. Все ж таки є можливість виконати передачу на Ігоря Дицького. Перед останнім Назар Соломаха. Дицький. Ось активізувався Edvantis. Моночков удар. Тим часом повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму динамічно. То дасть можливість сьогодні пограти усім. Ігор Моночков! Гол! Браво! Саме Моно забиває. Ось чому я говорю Ігор Моночкову, ну, все ж таки за відсутності Віталія Багряка.
Багато краще. Стень віддає пас на Горощука. Саламаха закидання вперед. Скидка головою від Рошика. Вільгаш, Вільгаш, вихід два в один. Потрібно знаходити Ігоря Дицького. Перед ним багато простору, удар по центру. Рошик. Зараз Горощук та Олег Вільгаш. На правому фланзі Олег буде розхитувати суперника. Пробиває з розрахунком на Мар'яна Рошика. Без змін. Хороша бойова нічия два два. Атака через лівий фланг Квасній на Ігоря Дицького. Перед ним багато можливостей. Не забиває капітан. Яворський пильнує рамку своїх володінь. Удар! Чудова гра від Яворського. Під тиском Рошика. Віддати раніше потрібно було передачу. Горощук. Лівою удар! М'яч влучає у сітку. Підкаті Кирило Перевозник. Знову Назар Саламаха. Потрібен удар середньої відстані, але злетів. Передача на правий фланг. Горощук під тиском Ігоря Моночкова. Горощук пройшов суперника. Горощук передачу віддавати можна, але Квасній. Заключний третій комплект нагород. Попереду Мастер ай ті Ліга. Дербі між Авенгами. Юнайтед проти Авенги. Тож не пропустіть, будьте разом із нами.